Чутки виявилися не безпідставними. Конструкції мосту таки різали і робили це доволі вправно і серед білого дня.
Мене занепокоїла ситуація, мені передали, що тут ріжуть нову конструкцію моста. Скоріше всього, на металобрухт. Тому я приїхав з іншими жителями села попробувати припинити цю роботу.
Я знаю, хто то є. Я бачу, що є самі звичайні металоломщики. І то все будуть металом після заливки, ще кажуть. Яку заливку тут?
Така неповага до їхнього мосту селян неабияк обурила.
Я вважаю, що це є саме звичайна крадіжка. Крадіжка конструкції, які йдуть невідомо куди.
Аби дізнатися, що, куди і до чого, викликали поліцію відповідно з Галицького і Калуського районів. Та ані присутність правоохоронців, ані наявність у працівників фірми, що займалися демонтажем конструкції, дозвільних документів від обласної служби автомобільних доріг, не змусили чоловіків змінити свою позицію.
Значить, фірма договорилася на те, щоб вкрасти металолом, так скажемо. Метал вкрасти якісний, а не металолом. Як можна вже готові конструкції різати на якісь там, якщо по їхніх словах, на якісь там підсобні роботи?
Про які підсобні роботи йшла мова, згодом повідомив представник фірми, якого викликали на місце інциденту. Виявляється, у Старому Лисці будують аналогічний міст, та металічні конструкції свого часу покрали, тож вирішили нестачу поповнити матеріалами з недобудованого мосту між Сівкою і Старим Мартиновом.
Вони ідентичні і використовуються як зйомна опалубка. Служби автомобільних доріг було прийнято пропозиція, щоб не виготовляти нові, зняти з цього моста, поставити на мості у Старому Лисці, забетонувати консолі і потім повернути їх на це ж саме місце у Сівці Войнилівській.
Виконавець робіт пообіцяв узгоджувати подальші дії з громадою і місцевою владою, тож дискусія того дня, схоже, завершилася порозумінням. Хоча неприємний осад у місцевих жителів таки залишився, адже вони вже роками чекають, доки їхній міст добудують, а не використовуватимуть його частинками як рятівне коло для іншого мосту за десятки кілометрів звідси.